17 100 доларів вартість домокомплекту типу A-frame з урахуванням монтажу, доставки і фундаменту. Габарити домокомплекту 6 на 8 метрів, і домокомплект має загальну площу у розмірі 52 квадратних метрів. Також в нашому асортименті ви можете знайти подовжений варіант цього домокомплекту на 60 квадратних метрів з габаритами 6 на 9,3. Дуже часто цей тип домокомплектів наші замовники обирають саме для подобової здачі, оскільки наші домокомплекти — це найбільш швидке рішення для розвитку вашого бізнесу. Монтаж цього домокомплекту відбувається орієнтовно в межах 10 днів. Домокомплект базово утеплений, має 150 мм утеплювачів в стінах, 150 мм утеплення в даху і 200 мм утеплення по підлозі. Відповідно до нашого бачення, ви можете розмістити в цьому кутку спальню кімнату, там санвузол, тут буде простора кухня-вітальня, і на антресолі можна розмістити або додаткове спальне місце, або просто зону відпочинку. Терміни виготовлення цього домокомплекту орієнтовно в межах 20 робочих днів. Тому, якщо ви хочете отримати вже цього літа готовий каркасний будинок у себе на ділянці, не зволікайте і телефонуйте за номером в шапці профілю.